Вибори в районні ради Києва зупинено. Так вирішив окружний адмінсуд столиці. До нього звернулася громадська організація, просить скасувати рішення Це Ве Ка про призначення виборів. Поки справу розглядатимуть, готуватися до них не можна, ухвалив суд. Нагадаю, Київська міська рада вирішила відновити райради ще влітку. Голосування призначили на двадцять сьоме березня. Водночас деякі експерти вважають, райради – це радянський рудимент.
Практика попередніх років, коли існували районні ради, вказувала на те, що вони не мали достатніх повноважень. Тобто нелогічно, щоб Київська міська рада поділилась великою частиною повноважень із районами. Їм, як правило, даються на відкуп такі напівкорумповані схеми, як питання парковок, питання малих архітектурних форм. Ну, все зводилось до рівня корупції.
Замість райрад Олексій Кошель радить створювати органи самоорганізації населення.
Вони, вони ніколи не в районах повинні бути адміністрації. Можуть організуватися десяток або кілька десятків будинків біля одного озера і акцентувати увагу саме на питаннях набережної, на питаннях відпочинку, на питаннях благоустрою. Або організуватись будинки, які знаходяться поблизу станції метро.